А потім будемо повертатися, тут підніматися будемо. Жах. Жах і є.
Вот би б я жила за цією горою і могла собі в болото.
Ай! Болото, болото, обережно. Не знаю, ну ні над ким не ламалися гілки, а під тобою тріснула.
Я в шоці. Зі мною все, 5 людей пройшло,
Мам,
Так.
а я йду.
Ось так, ось так, ось так. Пішли, пішли. Ось так.
я б з радістю пішла, сіла в автобус і жила.
Та ясне діло.
Будеш на зворотньому шляху.
Ой, прориваюсь. Прориваюсь, і ви проривайтесь.
Зараз
Давай.
перевірка 2. На вагу вже перевірили, тепер на ширину перевірка.
<laughs> Ну давай. Якщо трісне, то я не знаю вже, куди ти пролізти можеш.
Та ні, просто застрягну.
Да, просто
Ви в камеру зовсім однакові. Вообще, взагалі. Як дві сестрички-близняшки. Маленький сніжок, диви. Как класно блищить.
А який звук?
Да, беріть, там у пачці є.
Дай, Яня.
Палички, да, ну є в дітей, а вони розібрали.
Ой, треба.
Тепер чекай трошки.
Ага, зараз секундочку.
І цю верхню знімаєш, їж і далі.
Одну таку.
І мені странно, ну то мусимо страхувати, як?
Не знаю, як скоро все робить. Раз, два.
То ми йому все.
То якщо воно салом там теж покапає, то нічого, да.
То супер. Так має бути.
Здоровіші будете.
О.
О, ще?
Що, вкусно рибка? Я чесно не допік.
Ще.
Ідемо
Тепер чекаємо, щоб остило.
Капець.
Так, і то о.
Та не їж. Ти цілу щеку допік.
Все, знімайте, це верхній слой знімайте.
Давай, мам.
Отак, да, знімайте. Знімайте, знімайте. Ні.
Вау.
О, отак, да. Оце з'їдайте.
Вау.
Так, ще.
Так біжите, що нас догоните зараз.